Усім привіт! Ех, це такий торжественний день, бо сьогодні я апну п'ятдесят тисяч зі своїм другом. І коротше, то <clears throat> ми йдемо, звичайно, в трійне ШД, новий режим. Я йду за спайка. п'ятдесят тисяч і, ну, я пам'ятаю, я сорок тисяч підняв е, в грудні, здається. Тобто це пройшло десь півроку. <clears throat> Ну і зараз апнемо мені п'ятдесят тисяч, відкриємо легендарний стардроп. Ну і далі вже.
Як завжди, фігня повна.
Да. І от, ну, де, деколи, коротше, ще мій друг буде говорити.
Всім хай.
Коротше, це буде легендарне відео, бо п'ятдесят тисяч. <laughs> Коротше, я поняв. Е, ну, ми вже нормально так, чотири банки вже маємо за перші скільки там десять секунд катки. З нами Брок. Е, Дімон, він називається Дімон, як е, мій друг теж.
Негр ще.
Це апельсин. Е, та куди ти ультанув?
Бр.
Ти серйозно?
Я нечайно.
От дивись, е, буде дуже класно, якщо ми зараз будемо ще зливати кубки. Ммм, як я це люблю.
Зато відео подовше буде.
Ну да.
Це вже плюс.
А насправді мені все рівно, чи довгі відео, чи малі, мені без різниці.
Головне контент.
Да! Я це, до речі, тільки що теж хотів сказати.
Ну, нарешті, три, два, один.
Там сквіка одинадцять банок. Воу-воу-воу. Воу-воу.
Я йду пушити.
Там двадцять чотири хп в того в... Як та каратишка називається? Мо, точно.
Помогите!
Чого я колючками майже нікого не дістаю?
Candy my power.
А, все, ми хоча б не злиємо кубки, це вже дуже і мега і супер-дупер добре.
Йдемо Броку допомагати.
Все, я апнув. Вже друге місце. Ну, це мінімум, ти розумієш? <laughs> Ну, тобто відео у нас буде маленьке таке. О, блін, мене вбили, ну, але все рівно я апнув вже.
Ну, але нам треба перше місце.
Диви, ну, ну, да, можна, але ви можете вже не старатись сильно. Ну, а чо? А, ну ти там, ну, ти ж Брок. Його тут нема біля нас.
Хай Брок, хай Брок буде.
А, ой.
Давай, врубай гіпер.
Давай, та, чекай.
Сюда! Уху!
Сюда! Сюда його.
п'ятдесят тисяч! Дякую.
А в мене тринадцять тисяч двісті п'ятдесят. Не по...
Бляха, ми зараз відкриємо.
Ура! Я забрав непотрібні сто очків сили, хоча в мене їх п'ять тисяч.
Е, так, Epic Стардроп відкриваємо. І зараз легендарний стардроп. Блін, це легендарно, я тобі говорю, я то заскріню. Я прев'юшку, звичайно, відразу. Я тут відразу і п'ятірку поставив на іконку. І п'ятдесят тисяч, я не вірю. Ну, коротше, давай я тобі дам відкрити стардроп легендар.
Давай, може, щось і випаде.
Давай, відкривай. Тисячу кредитів.
Заскрінь, заскрінь!
А нашу?
Ти знаєш, який відсоток?
Окей, давай для прев'юшки, давай для прев'юшки. Ну, блін, якщо б зараз Кензі був, я би був радий, да.
Так його ще нема в ігрі.
Ну да, але би на нього закинулось. Блін, ну п'ятдесят тисяч. Ну, звичайно, зараз це не є прям дуже сильно мега багато, але все рівно я дуже радий. Чекайте, я в дві тисячі дев'ятнадцятому створив аккаунт. Тобто, скільки моєму аккаунту вже?
Шість років.
п'ять. п'ять років.
П'ять?
Ну, то двадцять четвертий зараз.
А, да.
Моєму аккаунту п'ять років і п'ятдесят тисяч.
А мому?
А ти, здається, цього року створив його.
Да.
А, да?
Де тут?
Отут, да. А, минулого року.
Да.
двадцять третього.
В, да, в двадцять третьому вже рік пройшов.
Да, двадцять третій.
Роборубка пройшла, е, пройдена в мене на, що, е, на безумі шість.
І, до речі, ну, давайте тро- трошечки так поговоримо, що там, не знаю, там, ну, максимум п'ять хвилин.
Ми будемо говорити, е, поки ми будемо говорити, в катку підемо.
Е, не знаю, не знаю. Ну, коротше, е, ті, хто в моєму клубі, е, молодці, ми вже не збирали п'ятдесят тисяч.
Кубки позливаємо.
Вже от хто в моєму клубі, заходьте в Бравл, забирайте свої десять гемів. І, до речі, челіки заходять, ну і е, тут є свої правила, що мінімум двадцять п'ять тисяч кубків, да. Такі тепер правила. І ті, хто там не грають в цей івент, па-па! <laughs> Ну добре, давайте в катку ще одну підемо. Ну все, тепер пуш шістдесят тисяч.
Угу. Але саме добре, що ще будуть далі нагороди, це вже добре.
Да. Ну да, там ще в мене буде два легендарних і два міфічних. Ну да. Але знаєте що? Перед пушем п'ятдесят тисяч, в, ну, я думав, що то все, я прийду в Brawl Stars, бо тоді, ну, десь там півроку тому було максимально п'ятдесят тисяч. І що? Добавили ще плюс двадцять тисяч.
І д- дивіться, і коли я вже буду пушити сімдесят тисяч, то що буде? Правильно, буду, ну, я не пройду.
Буде пуш сімдесят.
Буде... Там вже сто тисяч завезуть, коли ж я апну сімдесят.
О, ламай. Я зараз баночки ламаю. Не, не, юз, не юзай.
Але так то...
Ліпше я.
Але так то, я думаю, тепер, ну, буду все ж таки апати по п'ятдесят, ну, там, ну, наступний це, я думаю, п'ятдесят п'ять тисяч, потім шістдесят, шістдесят п'ять і сімдесят. Ех, ну, а так то, в принципі, ну, не знаю, я, напевно, і далі буду поки що, ну, на цьому місці там нормально так і грати, бо я за кілька днів апнув майже косарь кубків. Ну, в принципі, мені це легко вдається, бо мені ще треба того Кленсі, Беррі, Драко і Мо запушити на двадцять п'ятий. Я хочу всіх нових персів запушувати на двадцять п'ятий.
Став кактус.
Ах, блін, да, да.
Як завжди, кубки позливали, все добре.
Да, ну, коротше, ну давайте, може, якось іншу. Давайте ж, добре, це остання катка, беру мишку.
Мишка, сосиска.
Блін, я п'ятдесят тисяч злив, ні.
Ну, але ж е, в тебе ж є нагорода.
<laughs> Так. Але не в нагороді справа. То сама по собі цифра класна.
Ну так тобі вообще смисл в нагородах, якщо ти все є.
Ні, ну дивись, класно, що мені, блін, випало косарь кредитів, ліпше би якийсь скін навіть своїх рідкий, я не говорю навіть про епік.
Ой, джекатка.
Та в тебе лопатка, до речі, є на Едгарі.
Да, я знаю. Поки я буду готовить.
Да. Ну, то за останній час, я думаю, там п'ятдесят одну п'ятдесят дві тисячі апну. Клас, у нас Пайпер дуже імбова. Ну, так нормально грає.
Ой,
Воу! Вау! Та куди ти, блін, комар?
воу, є, є.
Клас, я, я, давайте так, давайте по-новому назву відео, я злив п'ятдесят тисяч кубків. Ну, добре, все ж таки вже з- буду закінчувати відео, бо, ну, голов, головне я виконав, п'ятдесят тисяч є.
<laughs>
Е, ну, далі, та, пуш п'ятдесят п'ять, там, але я не розумію. <laughs> Я не розумію, чому це е, раніше п'ятдесят тисяч там була, там була вот оця зірка, а зараз вона за п'ятдесят п'ять. Ну, п'ятдесят п'ять це вообще не красиве число, ліпше би так лишили. Скажи. Ну, далі вже там шістдесят, це ота друга така. Е, далі вже за шістдесят п'ять третя. Ну і сімдесят четверта. Ну, добре, буду закінчувати. Злив п'ятдесят тисяч, клас. Ну, добре. З вами був я, Спайгай, і мій друг Діма. І усім па-па.